Максим Мусієнко демобілізувався після трьох з половиною років військової служби. З початку квітня юнак перебуває у рідному місті – Конотопі. Згадує, як починався його військовий шлях. Раніше, говорить, закінчив Конотопське профтехучилище та вступив до Харківського вишу на інженерну спеціальність.
Перейшов на другий курс і буквально не зміг приїхати на першу сесію, тому що мене забрали на строкову службу.
п'ятого грудня дві тисячі двадцятого року, згадує Максим, після курсу молодого бійця він прибув на місце служби до міста Вовчанськ Харківської області. Там у прикордонному загоні прослужив рік. Після цього Максима перевели в інший населений пункт Харківщини – Миколаївку. Там юнак і зустрів повномасштабну війну.
Неочікувано для себе, тому що я скептично відносився до цього. Я думав, що ну, нічого не буде, не буде ніякого вторгнення,
На момент переводу у Миколаївку служити Максиму залишалося менше двох місяців. Хлопець, говорить, рахував дні до дембеля, але поїхати додому не встиг.
яким я служив. І
Військовослужбовець потрапив у полон.
я був у своєї колеги вдома. Це було п'ятнадцятого березня. І приблизно о п'ятій вечора до будинку під'їхали військові російські. Вони вже знали, що я там, тому попросили вийти з ними, поспілкуватися. Я вийшов.
Цього ж дня, згадує Максим, його та ще кількох строковиків перевезли на територію Росії.
В нас брали відбитки пальців, також знімали на камеру, типу просили, щоб ми, ну, казали, щоб наші, наші здавалися. Ось я відмовився це казати. Посадили в автозаки, і ми поїхали у невідомому напрямку. Нас привезли в СІЗО, СІЗО два, це місто Старий Оскол Белгородської області.
Там, за словами Максима, його протримали близько трьох місяців.
Стояв біля вікна, дивився на місто, мріяв про щось, згадував, дуже багато думав. Як правило, це було думки про минуле, тобто я думав, що ж я таке зробив, що зі мною таке трапилось. І про те, що я міг зробити, аби не потрапити сюди. Тобто, саме той момент, коли я розумів,
Після трьох місяців у російському СІЗО Максима перевезли у Тульську виправну колонію. Ставлення там до полонених, говорить, погіршилося.
що могли, ну, там, пнуть, штовхнуть, це було таким шоком, що до нас так почали ставитися. Витягли з автозаку. Тут було вже страшно, що і ноги тряслися, і просто через те, що було холодно, страшно.
Е, от нас витягли. М, Я дивився, ну, в підлогу, от в асфальт буквально. Я не міг там підняти голову, подивитися, оглянутися навкруги, тобто що відбувається, скільки людей, де що.
Обміняли Максима на початку січня дві тисячі двадцять третього, після десяти місяців полону. Ще місяць хлопець провів у госпіталі, потім продовжив службу у Чопському прикордонному загоні.
Ще чотирнадцять місяців я служив після обміну.
Демобілізувався Максим третього квітня дві тисячі двадцять четвертого.
Ні, на співбесіду.
На найближчі дванадцять місяців, ділиться, має творчі плани.
Отримати піаніно, хочу навчитися грати. Вже дуже давно хочу. Ще з- ну, з такого підліткового віку була така мрія.
Також хлопець має намір написати книгу про те, що пережив у полоні. Підписувати контракт зі Збройними силами, говорить, не планує.
Служити я не хочу. Та й взагалі я м, до строкової служби мав таке, таку думку, що от відслужити і все. Тобто я в цій країні нічого не, не винен.
Діана Крахматова, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.